Добрий день, Ольга, репетиторка з української. І ось він настав той час, коли час записати новий трейлер каналу, тому що старий втратив актуальність. Отже, вітаю вас на своєму каналі. Чим я можу бути для вас корисною? По-перше, я можу бути для вас корисною, якщо вам 4 чи 84 і ви говорили, говорите чи плануєте заговорити українською. Тому що тут у мене коротенькі, маленькі хвилинні асоціативні відео, де ми легко і просто говоримо про те, як вдосконалити українську, і практикуємося одразу. Ось так легко і просто за хвилинку на день. Також, якщо ви плануєте складати НМТ, підпишіться, щоб мене не загубити, тому що тут, а також у Тіктоці я подекуди теж виставляю відео, які допоможуть вам скласти НМТ. А по-третє, якщо ви любите серіали, то в мене є серіал «Життя репетиторки». Якщо вам цікава професія репетитора, бо ви плануєте стати репетитором, якщо вам цікаві серіали про професійне життя, якщо ви любите мене і хочете на мене подивитися, або якщо, наприклад, ви учні мої і хотіли б побачити ситуацію з іншого боку, чи мама й тато учнів і хотіли б подивитися, як взагалі працюють репетитори, що вони там роблять, і які особливості роботи репетиторів, а також як вирішити основні проблеми, що з'являються у вас під час навчання ваших дітей у школі, вам сюди. Долучайтеся, підписуйтеся, буду рада допомогти вам. І взагалі я люблю всіх своїх підписників і вас любитиму.